Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про анімацію кольору, тексту та форму, форми об'єкта на прикладі анімації якогось персонажа. Для прикладу, я думаю, що ми використаємо персонаж Пікачу, який буде в нас там змінювати свої якісь емоції і так далі. Що нам для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, створюємо нову сцену, на якій ми будемо робити цю анімацію, назвемо її там тест два. Чи будь-яким там зручним для вас місцем. Далі нам на сцену потрібно додати скетч. Я завантажив попередньо собі ось такий скетч з Пікачу з інтернету. Його можна, от, його можна брати будь-який, тобто це не, має, не обов'язково має бути такий самий, може бути якийсь вами намальований скетч. Тобто тут особливих вимог немає, але для того, щоб можна було занімувати цей об'єкт, нам буде необхідно ось такий скетч. Що ми з ним робимо? Ми його додаємо до нашого елемента. Так. От в нас додався цей файлик. Далі створюємо векторний шар, на якому безпосередньо ми будемо промальовувати контур, тому що анімувати цю картинку нам буде не зовсім комфортно. Тепер приступаємо до промальовки контуру нашого персонажа. Воно в нас багато часу не займе, але будемо це робити за допомогою елемента, який називається Multi-Arc. Мені з ним, в принципі, найпростіше працювати. Для зручності змінимо колір нашого елементу, який ми будемо малювати, для того, щоб ми бачили по чорному контуру, що в нас там відбувається. Як ми працюємо з мультиарком? Заокруглені форми ми створюємо наступним чином. Там, де в нас йде заокруглення, ми вибираємо дві точки і потім просто відтягуємо її так, щоб воно у нас було відповідно до цього елемента. Ось є. Далі, знову ж таки, наступна форма — це в нас е, ось цей об'єкт з вухом. Так, секунду. Так, ну якось ось так його виставляємо. Якщо в нас там щось не зовсім виходить з рівно, нічого страшного, ми можемо інструментом праска потім це все догладити. Ну, в загальному якось отак допрацьовуємо кожен елемент, який в нас є заокруглений. Так. Стараємося дуже багато точок не проставляти. Де в нас де більш пряма лінія, використовувати цю. Єдине, що зміщуємо елемент заокруглення. Так, ось тут можна ось таким чином. Так, не обов'язково там повністю всіх контурів можливо дотримуватися, але базову якусь границю все ж таки варто дотримувати. От є. Далі ось тут можна повністю всю голову обвести, так.
От. І тут вже йдемо далі по ось цих елементах, які там у нас певним чином трошки вигинаються. Так. Ось. Ось тут, де рівне, нам просто не треба тягнути, ми просто виставляємо цю лінію посерединці і елемент виставляється. Так, далі отут, наприклад, ми вже відтягуємо. Так, тут, можливо, якось ось так. Далі, ну, цей об'єкт, я думаю, ми можемо ось так обвести. І залишається нам замкнути контур. Є, в принципі, контур в мене готовий. От він замкнувся, досить гарно намалював. Єдине, що можна, в принципі, зробити трошки ширший фон, там, наприклад, не один, а два задати товщину самої лінії, але в мене вже, оскільки є один, то я таким чином буду працювати з одиничкою. Далі працюємо з внутрішніми контурами. Так, ось тут нам потрібно задати елементи для вух наших. Так, якщо він, нам не потрібно його замикати, то ми просто клацаємо клавішу Enter, і даний об'єкт у нас пробудовується. Аналогічно ось тут клікаємо. Раз, два і замикаємо. Тут важливо, щоб в нас ось ці точки, бачите, в мене тут вони вже пересікаються, то в принципі я можу їх трошки підкоригувати. Але важливо, щоб вони перекривали повністю наш елемент. Якщо не будуть перекривати, заливка в нас працювати не буде. Так, для вух я зробив. Давайте тут знизу я таки зроблю трошки товстіший елемент, задам два товщину. От, і що? Робимо руки, очі і рот. Так само рот є, справилися. Наголошую, що ці всі елементи ми робимо за допомогою векторного шару. Це дуже зручно нам буде потім, коли нам треба буде анімувати дані об'єкти. От у мене рука якась така виходить. Так, є одна, друга. Так.
Ну, давайте ці всі об'єкти, в принципі, ми пропрацьовуємо аналогічно. Так, очі і так далі. Я цей елемент зупиню, щоб не нагромаджувати дуже великим чином наше відео. Так, є. От всі контури промальовані. Тепер ми можемо відключати ось цей нижній шар, щоб його не було видно, і в нас є ось такий промальований персонаж. Що ми робимо далі? Далі повертаємося на наш векторний шар. Нам вже не потрібно ось цього іншого кольору, тому задаємо чорний. Створюємо палітру, з якої у нас буде складатися зовнішній вигляд нашого персонажа, і інструментом заливка заливаємо відповідні об'єкти. Так, е- ой, перепрошую, тут у нас є жовтий, червоні там в нього щоки, наприклад. Так. Темно там якийсь сірий, давайте зробимо ось ці частинки, так. А очі зробимо там якісь темно-блакитні до сірого такого, так. От. О, а ось ці відблиски зробимо якісь. О, ні, це очі. А відблиски зробимо до світло-блакитного на очах. Якісь ось такі. От. А, ну і носика не забуваємо. Замальовуємо чорним. От, в принципі, в нас вже є а, готовий е, елемент, який ми будемо а, анімувати. Далі нам необхідно створити ще один векторний шар, на якому ми будемо додавати об'єкт текстовий, який ми будемо також анімувати. Що для цього нам потрібно зробити? Для цього ми з вами створюємо знову ж таки новий шар. Далі, після того, як ми створили новий шар, нам з вами потрібно е- додати текстовий елемент. Так, тобто вказуємо елемент текст і прописуємо назву нашого тексту. За допомогою інструмента переміщення, так, от ми собі можемо цей зараз виділяти, переміщати. Крім того, при створенні цей текст ми також можемо і редагувати. Тобто вибираємо тут об'єкт текст, додаємо і можемо там, наприклад, налаштовувати його стиль. Ось тут у нас є елемент стилів тексту, і ми собі можемо там підбирати той, який мені найбільше подобається. Наприклад, мені ось такий подобається. Так, далі знову ж таки інструментом Move ми його собі встановлюємо посерединці нашого елемента. Тепер можемо приступати до анімації. Для цього нам потрібно скопіювати кадри, які ми будемо змінювати, і визначити довжину анімації. Наприклад, в мене там анімація з десяти кадрів. Тобто це не має значення скільки, але я покажу на двох, але ви собі будете усвідомлювати, що це можна робити і далі.
Отож, почнемо з цього шара з нашим об'єктом, який ми анімуємо. А ми його виділяємо, переходимо на другий шар, копіюємо, і тепер ми можемо з цим персонажем певним чином працювати. Що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, йому опустити елемент вуха. Так. Також ось цю лінію тоді нам потрібно буде прибрати або ж її помістити в протилежній частинці в нас. Так? Отут, наприклад, є. Задаємо її положення. Так, перепрошую, в мене зависло OpenToonz, секундочку. Так, все, повернулося, відвисло. Вибираємо тепер ось тут заливку, заливаємо так, як нам потрібно, і ну, бачимо, вухо змістилося в нас в цьому кадрі. Що ще ми можемо робити? Ми можемо за допомогою цих інструментів різні об'єкти змінювати. Наприклад, от око його змінити трошки, можемо деформувати, що він, наприклад, у нас це око стає там якесь більш прижате, прижмурене. Так, за допомогою інструмента Move ми ці відблиски там трошки. Тут можна взагалі прибрати цей відблиск, а цей перемістити десь сюди. Для зміни кольору, тобто це зараз ми суто анімуємо зміну форми. Для зміни кольору ми можемо також додати якийсь інший колір і за допомогою інструмента заливка здійснити заливку нашого цього об'єкту, який анімуємо. Також можемо там змінити тут колір. Ну і з цими всіма елементами ми можемо працювати точно таким самим чином, тобто змінювати там якісь положення його руки чи самого об'єкта, так? І деформувати в залежності від того, яке нам потрібно. Тобто ми бачимо перший кадр, другий кадр. Так? Відповідно, цих кадрів чим більше буде, тим більш якісніша у нас буде анімація і цікавіше вона буде виглядати. Тепер давайте подивимося, як ми можемо попрацювати з текстом. Тут, в принципі, таке саме, оскільки ми його створили за допомогою векторного шару, ми можемо його скопіювати і працювати з цим текстом так само на другому, третьому і так далі кадрі. Всі дії точно такі самі ми можемо робити. Ми, наприклад, можемо за допомогою заливки змінювати колір якоїсь конкретної літери. За допомогою векторних інструментів, так, ми можемо деформувати наші літери. Так, тобто ось тут десь беремо, от таким чином, так, типу, змінюємо зовнішній вигляд цих елементів.
От. Тобто, що бачимо, було так, стало так. Тобто, з кожним разом, з кожним кадром цієї анімації в нас буде вона відрізнятися. Далі, якщо нам потрібно ще анімувати, знову ж таки переходимо, копіюємо попередній кадр. Так, знову ж таки виділяємо цей об'єкт, додаємо цей кадр. Далі можемо ще додати якісь елементи анімації. Так, наприклад, цього разу давайте ще це око ми також змінимо. Цей об'єкт ми видалимо, зробимо йому усмішку не зовсім гарну. Так, у нас була вона гарна, а тепер її ми якось ось так зробимо. Так, плюс зробимо, трошки прижмемо ось ці його щоки в іншу точку і їх, ну, знову ж таки, для економії часу я це роблю дуже швидко, але можна, в принципі, постаратися і попробувати ці елементи якимось чином змінити по-іншому, щоб вони були цікавіші. Але вже ми бачимо, що от, що в нас відбувається. Так, ну і так само давайте це око також замалюємо, для того, щоб в нас ще працювала анімація зміни кольору. Задамо, що друге око у нього стане рожевим. Так, і е, з текстом аналогічно вибираємо той текст, який ми вже деформували на другому, е, на другому слайді. Так, виділяємо, копіюємо і сюди знову його додаємо. І знову ж таки ми можемо з цими елементами е, працювати. Так, давайте я додам, додам інший кадр. От є в нас інструмент заливки, можемо якось так. І інструменти деформації також от деформуємо. От, контур. Можемо там інструментом магніт їх певним чином розтягнути. Так. Ну і, в принципі, що ми будемо бачити? Так, є в нас перший кадр. Так, перезапускаємо цей елемент, і в нас відбувається ось така анімація. Так, перший, другий, третій. Е, ну, для більш зручної і цікавої анімації нам треба більше кадрів розробити, ну, але на даному етапі, я думаю, сам принцип роботи анімації зрозумілий. Далі, для того, щоб зберегти анімацію у вигляді відео, нам необхідно нажати на елемент Render, вибрати Output Setting, так, вибрати місце, куди ми хочемо зберегти нашу анімацію, а також вказати, в якому форматі. В даному випадку формат A V, далі вибираємо Save In, місце, куди хочемо зберегти, наприклад, Desktop. Е, так, е, далі там можна вибрати папку якусь, ось у нас є І нажимаємо кнопочку Render. Після цього у нас відбудеться рендер нашої анімації. Так, от бачимо, як вона у нас змінюється. Ну, відповідно, бачимо, у нас змінюється форма, у нас змінюється колір і в нас змінюється в загальному положення відповідних певних об'єктів. Ну, на цьому, в принципі, я думаю, ми можемо говорити, що по анімації все. Так, дякую за увагу.